Ну що ж, всім привіт, мене звати Ася. І я думаю, ви по назві і по фото цього відео поняли, що у нас за зброя з лего сьогодні. Це отакий от пістолет. Не знаю, як він зветься, я думаю, я десь знайду і напишу по назві відео. Тобто отакий він. Давайте поставимо. Дуже приємна тут ручка. Давайте перейдемо до механізму. До механізмів. Отак у нас буде. Тут виймається магазин, да. Отак він ще й дуже файно дивиться. Робочий курок. І оця штука у нас відходить. Ну, у нас тепер така зброя, яка і вміє стріляти. Давайте ж покажу, як вона стріляє. Нам потрібно її зарядити. Зараз я поправлю. Зарядити. Так швидко я не розумію, як. <clears throat> Так що я беру, просто виймаю цю штуку. Все. Ставимо нашу цю штуку, яку ми виймали, <clears throat> детальки. І можна цю пхати. Заряджається вона любими майже детальками стріляє. Сюди нам потрібно зарядити. Отак. Ідемо на вулицю перевіряти. Так от я вийшла на вулицю. Постав, будь ласка, лайк, бо в жару плюс 35 градусів неможливо бути на вулиці. Пістолет заряджений. Вон воно десь. Давайте порахуємо, скільки це ж кроків. Раз, два, три, чотири, п'ять, вісім. Вісім десь з половиною. Стріляє він доволі добре. Давайте ми ще раз стрельнемо. Давайте вже. Давайте сюди. Давайте стрельнемо ще раз. Надіюсь, сильно стрельне. Я ж чесно, я навіть не побачила. А, ні, бачу, не? Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, примірно стріляє до 10 метрів. Тобто, як він стрибає, ой, стріляє, ви побачили.
Стріляє майже всіма детальками лего. Такий він більше вроді би нема нічого такого в ньому. Просто він дуже класний. Заїдає в мене кнопка. Вийде туторіал, що тут набереться 5 лайків, то вийде туторіал. Вот такий він. Не забудь, звісно, поставити лайк на це відео. З вами була Ася. Всім пока.
Doing shots, drinking fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I